Спростіть вираз 3m мінус 9m в квадраті плюс 2 поділити на 3m дорівнює. Щоб його спростити, потрібно до спільного знаменника привести. Так як у вираза 3m знаменнику одиниця, то щоб привести до спільного знаменника, потрібно домножити на 3m. Виходить 9m в квадраті мінус, а далі ми цей вираз беремо в дужки, щоб не помилитися потім в знаках, і поділити на 3m. Дорівнює. Коли ми відкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, то знаки змінюються. 9m квадрат буде мінус 9m квадрат. Було плюс 2, стане мінус 2. Поділити на 3m. 9m квадрат мінус 9m квадрат знищуються, і у нас залишається мінус 2 поділити на 3m. Тобто відповідь Г.